Новини середи двадцять п'ятого січня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. З героєм прощалися навколішки. У Хмельницькому провели в останню путь полеглого військового Володимира Васьковського. Продавали літературу, щоб допомогти армії. У місті влаштували перший благодійний книжковий аукціон. «Скажи мені українською». В обласній науковій бібліотеці для всіх охочих відновили уроки рідної мови. Сьогодні у Хмельницькому провели в останню путь героя Володимира Васьковського. Чоловік був екоактивістом, працював над розвитком спортивно-патріотичного руху та пластового осередку, очолював обласну федерацію риболовного спорту. З дві тисячі чотирнадцятого року брав участь в АТО та ООС. З початку повномасштабної війни приєднався до тероборони, а згодом вступив до полку «Азов». Загинув Володимир Васьковський двадцятого січня під час артилерійського обстрілу в Донецькій області.
Сотні хмельничан стали навколішки, аби провести в останню путь героя Володимира Васьковського. Чоловік загинув двадцятого січня під час артилерійського обстрілу в Донецькій області. На захист України він став ще у дві тисячі чотирнадцятому році. За вісім років змінив кілька бригад.
Ми починали Хмельницьку тероборону, були першими, хто влився в її ряди. З початком війни наші дороги розійшлися. Він служив спочатку на різних посадах вже як військовий в територіальній обороні, а потім перевівся в полк Азов, який перебував завжди в найгарячіших точках фронту.
В бою вже е, нас там на сході України під Бахмутом, е, будучи в, в Азові, він і загинув.
Чоловік народився у Хмельницькому. Ще в шкільні часи приєднався до пластового осередку.
На початку двохтисячних він був виховником, займався з дітьми в місцевому курені імені Симона Петлюри. Потім він продовжував поширювати пластову ідею. І ось, власне, в шану до всієї тієї його діяльності і в пам'ять про його чин, Пласт, як Національна скаутська організація України, сьогодні вручатиме його родині найвищу пластову посмертну нагороду – Залізний пластовий хрест.
Закінчив історичний факультет одного із місцевих вузів. Був одним із засновників молодіжної громадської спортивно-патріотичної організації «Тризуб» імені Степана Бандери.
Згадався отой Вишкіл таборовий, який ми робили на Старокостянтинівщині. Ми вчили хлопців, щоб вони також вміли куховарити в польових умовах. Для того, щоб хлопці розвивались не тільки фізично, а й розумово, Володя сказав, що коли кожен підходить, отримує порцію макаронів і зразу складає реп про макаронів.
Володя вже тоді був людиною надзвичайно позитивною і дуже небайдужою людиною. Він любив Україну, любив свій край по-справжньому. Не по-показушному, а по-справжньому, тому що він завжди переймався за те, аби Україна ставала кращою.
Володимир Васьковський був власником спеціалізованого магазину для риболовлі. Ця справа була однією із його улюблених. Займався організацією змагань, адже очолював обласну федерацію риболовного спорту.
Громадську справу він дуже любив, звичайно ж. Організував цей фестиваль для підтримки природи, здорового способу життя, пропаганди здорового способу життя.
Знав його як патріота України, як активіста, який і в мирний час боронив екологію і переживав за відновлення водних ресурсів.
У Володимира Васьковського залишилась дружина та дві доньки. Після кремації прах героя знайде спочинок на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Газовий балон до туристичного пальника вибухнув в одній з квартир Хмельницької багатоповерхівки. Сталося це у вівторок ввечері на вулиці Північній. Вибуховою хвилею вибило шибки у помешканні. Пожежі вдалося уникнути. Постраждалих немає. Рятувальників викликали мешканці сусідніх квартир.
двадцять четвертого січня поступило повідомлення, що в одній із квартир в місті Хмельницькому по вулиці Північній стався вибух. На місце події було направлено черговий караул третьої державної пожежно-рятувальної частини. Прибувши на місце, було встановлено, що в багатоповерховому будинку на четвертому поверсі стався вибух туристичного газового балону, який використовувався для приготування їжі. Внаслідок вибуху пошкоджено два вікна, потерпілих та загиблих на місці немає.
Волонтери захисту збирають півлітрові банки для виготовлення тушкованки та каші для військових. М'ясо та крупи вже придбали. Щоб усе законсервувати, потрібно близько тисячі банок. Наразі зібрали дві сотні. Хмельничани можуть принести все необхідне за адресою Кам'янецька, сімдесят шість.
Ми збираємо півлітрові банки, звичайні, які закатуються ключем. Ми зібрали певну суму коштів, закупляємо м'ясо. У нас є господині, які готові це приготувати, так як нам наші підприємці дають дуже хорошу знижку на це м'ясо, то в нас є велика, велика кількість. Ми хочемо зробити так, щоб багатьом військовим можна було передати ці, це тушковане м'ясо. Ми тут все перебираємо, дивимося, щоб всі були баночки ціленькі, от, і переправляємо саме до тих дівчат, наших господинь хмельницьких, які будуть виготовляти тушкованку. Однією порцією, однією баночкою можуть прохарчуватися двоє бійців, і це дуже швидке, його просто розігрівають і дуже швидко і можна перекусити.
Благодійний книжковий аукціон влаштували у Хмельницькому. Лотами стали видання подільських авторів. Ціна стартувала від п'ятдесяти гривень за книгу. Всього під час торгів вдалося зібрати дві тисячі гривень. Гроші спрямують на допомогу українським захисникам. Аліна Косарева детальніше.
сто шістдесят раз, сто шістдесят два, сто шістдесят три. За сто шістдесят три гривні продана книжка.
Продавали книги заради благодійності. У Хмельницькому вперше влаштували книжковий аукціон.
Сьогодні ми хочемо долучити не тільки себе, а людей, які часто бувають в цій кав'ярні, які люблять слово, які цінують це слово. І таким чином, що ми будемо презентувати свою творчість, свої книги, які видали зовсім недавно. Надіємося, що їх куплять по ціні трошки більше, як ми би хотіли. І ті кошти передамо на Зе Се У.
Влаштували аукціон в одній із кав'ярень міста. Тут щопонеділка відбуваються зібрання поетичного відкритого клубу, тож у закладі є і власна бібліотека.
Ми принесли просто книжки з дому, які в нас були. І так ця бібліотека з'явилася. Тобто люди брали книжки, їм було цікаво, вони потім приносили свої книжки. Я думаю, що кожен крок такий наш, ще хтось буде робити, воно все потрошки, того що, ну, якби це тільки одна людина робила там в одному закладі, так як в нас. Я думаю, що зараз це любить дуже багато людей. І якщо ми всі отак от робимо, кожний потрошки, то це наближає до перемоги.
На аукціоні свої видання представили чотири хмельницьких автори. Ціни на лоти стартували від п'ятдесяти гривень.
Люблю наших своїх земляків, тому що ми часто можемо йти по вулиці І в своїй суєті не помітити і не відчути вібрації талановитої душі, яка поруч проходить. Всі разом ми своєю енергією взаємообміну, любові, поваги, взаємоповаги, без гордині утворили цільність держави і, і тою цільністю допомагали і нашим воїнам. Тому що сьогоднішній вечір присвячений тому, що збори підуть на Зе Се У.
Всього на аукціоні вдалося вторгувати дві тисячі гривень. Усі виручені кошти спрямують на допомогу армії. Аліна Косарова, Валерій Телеховський. Новини міста.
У розмовному клубі «Скажи мені українською» стартували заняття для нової групи слухачів. Курс відвідують хмельничани та вимушені переселенці, які бажають викорінити мову ворога із повсякденного вжитку. Заняття відбуваються у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Долучитися до розмовного клубу може кожен охочий. Для цього потрібно мати читацький квиток. Подробиці розповість Ірина Муляр.
Ірина Ясізон – корінна харків'янка. Розповідає, навчатись та працювати їй доводилось у російськомовному середовищі. Тож зараз, аби вдосконалити свою українську, жінка завітала до обласної універсальної наукової бібліотеки. Сьогодні тут відновили роботу розмовного клубу «Скажи мені українською».
Тільки останні п'ять років почали говорити українською мовою і не так говорити, як писати, бо документація пішла на українській мові. То дуже спілкувалися тільки російською мовою. Я хочу жити в вільній Україні і хочу володіти українською мовою гарно.
Розмовний клуб працює у рамках проєкту «Єдині» за ініціативи «Навчай українською». Перше заняття проводить викладачка Хмельницького національного університету Таїсія Коваль.
Сергій Нігоян, Майдан, перший герой Небесної Сотні, з яким уривком з Кавказу поеми загинув. Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Да.
Спочатку учасники вивчатимуть лексику в офіційно-діловій сфері, далі перейдуть до синтаксису, фонетики та граматики. Але навчання не буде обмежуватись лише теорією.
Більше звернуто увагу саме на розмовну українську мову. І також ми з ними будемо проходити теми по історії, культури, звичаї, обряди нашого українського народу.
Вільно володіти рідною мовою прагне і вимушена переселенка Олена Кучер. У Краматорську, говорить жінка, українську використовувала лише у школі та на роботі, а от у побуті спілкувалась російською.
Український язик після чотирнадцятого року більше появилось, ну, українськомовних людей, і, і можна було в маршрутки почути. Раніше Ну, таке, ну, такого не бувало. Я хочу покращення, щоб я себе могла порівняти з тим, як я зараз розмовляю, як я пишу, і щоб, ну, щоб була різниця.
Розмовний клуб «Скажи мені українською» стартував у травні минулого року. І вже до кінця дві тисячі двадцять другого близько сорока учасників віком від тринадцяти до вісімдесяти п'яти років пройшли навчання у ньому.
Хочу їх похвалити, вони дуже молодці, адже вони запроваджували в своїх родинах спілкуватися лише українською мовою. Вони записували в записники українські слова, які не могли зразу ж запам'ятати.
Цьогоріч на курси вже записались двадцять три учасники. Долучитись до розмовного клубу може кожен охочий. Для цього потрібно мати або оформити читацький квиток. Заняття відбуватимуться щовівторка о тринадцятій годині. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
І навчаються, і змагаються. У Хмельницькому визначили найкращих волейболістів-педагогів. У турнірі до Дня Соборності України взяли участь сімнадцять команд закладів загальної середньої та професійно-технічної освіти. Змагалися впродовж тижня. Після запеклих поєдинків до фіналу потрапили спортивні освітяни з ліцею номер сімнадцять та колегіуму імені Козубняка. Хто переміг, розповість Тетяна Самсонюк.
Волейбольне дежавю. У спортивному залі збірні команди вчителів ліцею номер сімнадцять, вони у зелених футболках, та колегіуму імені Володимира Козубняка. Освітяни перемогли усіх своїх суперників і потрапили до фіналу турніру серед працівників закладів освіти Хмельницької тергромади.
Формуються команди незалежно від фаху вчителів. Це може бути директор школи, може бути вчитель фізкультури, вчитель інформатики, історії, географії, любого предмету. Рівень вчителів з гри в волейбол, він, я би сказав, вище середнього рівня.
Одна з вимог турніру – обов'язкова присутність на майданчику двох жінок, загалом у команді шестеро освітян. Максимальна кількість заявлених не має перевищувати десятеро гравців.
Навіть не в університеті, а в школі ще грала. Але просто подобається. У нас взагалі багато вчителів, яким подобається саме. І тим паче в такий складний час хочеться якусь розгрузку, чимось себе зайняти і відволіктися. У нас вся школа вболіває, і діти знають, і кожного разу бажають нам успіхів, тільки, <laughs> тільки перемоги.
Востаннє разом у вирішальному поєдинку ліцей номер сімнадцять та колегіум імені Володимира Козубняка зустрічалися в січні дві тисячі двадцятого року. Тоді перемогу святкували ліцеїсти. Цього разу, попри рівну боротьбу, ваги терезів схилили чашу у бік представників колегіума. двадцять п'ять двадцять один та двадцять п'ять дев'ятнадцять – це підсумок двох партій.
Не знаю, чому так трапляється, але чогось кілька років вже підряд ми зустрічаємося в фіналі саме із ліцеєм. І дійсно, ну, по-сусідськи, мабуть, так виходить, що запекла така боротьба за перемогу. Ну, але ми, звичайно, сперечаємося тільки в грі, а потім, коли вже робота, то спілкуємося так, як мають спілкуватися колеги.
Третє місце в турнірі з волейболу посіли освітяни з Т Б Л імені Артема Мазура. У грі за бронзу вони обійшли викладачів Хмельницького професійного ліцею. Тим часом переможці цьогорічного вже четвертого за ліком старту зійдуться у суперфіналі зі збірною Хмельницької міської ради. Тетяна Самсонюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
На цьому ставимо крапку. Дякуємо, що ви з нами. Разом переможемо. Слава Україні!